Polska Fala, program o życiu Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu.
Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych.
Polska murem za Ukrainą.
Trzymajcie się.
Razem zwyciężymy.
Nikt mnie nie uprzedzał, nie ostrzegał, jak będzie, i nikt nie podał przyczyny. Nikt nie powiedział słowa, lecz w pędzie wystawiono mnie pod drzwi. Tobie niczego nie doradzę, nie znajdę podpowiedzi. Mogę na drogę poklepać cię w ramię. Popatrz do góry i leci. Tylko raz powiedz tak, a zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste. Zdawało mi się, że miało być łatwiej, prościej i szybciej, zabawniej i ładniej. Miałam wiedzieć, którą wybrać stronę. Mówili, skoczysz i nie utoniesz.
Będziesz wiedział, gdzie góra, gdzie dół. Poczujesz, jak równo dzielić na pół.
Od razu zrozumiesz, że lepszy
To niekoniecznie i nie zawsze ten silniejszy.
i że uciekać przed czymś
Oznacza dać, złapać się pierwszy.
A wszystko, co wiem do dzisiaj, że na początku i na końcu jest cisza. Tylko raz powiedz tak, a zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste.
Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie na nowym odcinku projektu polsko-ukraińskiego Polska Fala. Біля мікрофона Андрій Конько. Ми підготували для вас порцію класної польської музики, а також огляд основних подій, які трапилися цього тижня. другого травня припав День польської діаспори, День Полонії і поляків за кордоном, одне із наймолодших польських свят. Отож сьогодні в програмі, де найбільше проживає поляків за кордоном своєї країни, а де найменше. І про урочистості з нагоди Дня Полонії у Варшаві, де були запрошені також поляки Рівного.
Czasami nie mam tyle siły w sobie, by można jej było dodać tobie. I bywa, że mam miłości za mało, by jeszcze kogoś kochać się udało. Czasami nie mam tyle siły w sobie, by można jej było dodać tobie. I bywa, że mam miłości za mało, by jeszcze kogoś kochać się udało. Tylko raz powiedz tak, a zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste. Tylko raz powiedz tak, a zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste. Drogi proste. Drogi proste.
Polska Fala. Czas na wiadomości.
другого травня припав День польської діаспори, День Полонії і поляків за кордоном, одне із наймолодших польських свят. Також свято нагадує про визнання багатовікових досягнень і внеску Полонії і поляків за кордоном у відновлення Польщею незалежності, вірності і прихильності до польської культури, а також про допомогу країні у найважчі часи поляками з-за кордону. У цей день варто нагадати, що за кордоном проживає майже двадцять мільйонів поляків, і ми підготували огляд найбільших полонійних заходів, пов'язаних із цим днем у світі. Багатотисячний марш польськості відбувся у Вільнюсі у суботу. Таким чином, поляки, які живуть у Литві, відзначили День польської діаспори, День Полонії поляків за кордоном, День Конституції третього травня, а також двадцяту річницю вступу Литви і Польщі. Однак іще одна дата додавала урочистості заходу – це тридцятип'ятиріччя Асоціації поляків Литви. В урочистій червоно-білій ході взяли участь представники двохсот п'ятдесяти організацій, які об'єднані навколо Асоціації поляків Литви з усієї країни. Учні польських шкіл, польські оркестри, скаути, представники польського місцевого самоврядування, також політики і священники. У Литві, яка налічує майже три мільйони жителів, поляки є найбільшою меншиною, яка становить шість з половиною відсотків населення. Це дуже активна спільнота, поляки мають свої місцеві представництва, депутатів, займають посади міністрів і є радниками вищих представників литовської влади. У Литві діє мережа польських шкіл і дитячих садків, діють численні художні та театральні гуртки, польські доми. Існує багато громадських організацій, найбільшою з яких є Союз поляків Литви, навколо якого гуртується дев'ять тисяч людей. Поляки в Литві, як і поляки України, не люблять, коли їх називають Полонією. Вони стверджують, що ніколи не покидали свої землі, це не діаспора, що нікуди не їздили, що кордон перемістився після Другої світової війни, а поляки залишилися жити на своїй землі, однак уже в межах нової країни. Разом з тим, варто нагадати, що поляки Литви, як і поляки України, відрізняються лояльністю до місцевої влади і не вимагають зміни кордонів. Поляки України сьогодні служать у Збройних силах України і допомагають оборонити нашу країну від російських загарбників. Але переносимося до нашого огляду полонійних свят в Європі і за океаном впродовж цього тижня.
Wiadomości na Polskiej Fali.
Латвійські поляки з Даугавпілса організовують травневі вихідні із назвою «З Польщею в серці». З нагоди Дня польської діаспори і поляків за кордоном та Дня Конституції третього травня у Даугавпілсі традиційно проходить фестиваль вулиці Варшавської. Даугавпілс розташований на сході країни і є другим за величиною містом Латвії. Там проживає більшість латвійських поляків. Вони становлять приблизно п'ятнадцять відсотків населення латвійського міста. Найбільшою полонійною подією у Європі цього тижня став Polish Day в Брюсселі. Це вже третій польський день в Брюсселі, але особливий, оскільки це двадцятиріччя вступу Польщі до Євросоюзу, а відтак особливий наголос на переломну подію, яка змінила життя поляків, в тому числі тих, хто приїхав до Бельгії. Польсько-американська громада зібралася в четвер у Нью-Брітані, штат Кентуккі, на урочистості з нагоди Дня національного прапора і Дня Полонії. Ця подія відбувалася за участю місцевої влади. На церемонії також були присутні польські підприємці, а також поліцейські і пожежники польського походження. Понад чотирнадцять тисяч польських американців оселилися у Новій Британії. Вони складають майже двадцять відсотків жителів міст, що є одним із найвищих відсотків у США. Коннектикут також має одне з найсильніших представництв політиків польського походження. До них належать сенатор США Кріс Мерфі та лейтенант-губернатор Коннектикуту Сюзан Бесевіч.
Polska Fala.
другого травня Ніагарський водоспад у Канаді підсвітили червоно-білими кольорами. Так відзначили День польського прапора і День Полонії. Це дивовижне видовище світла і води розпочало святкування місяця польської спадщини в Онтаріо у Канаді. Ілюмінацію на Ніагарському водоспаді було видно як з канадського, так і з американського боку. А на нумізматичному аукціоні в Монако виставили цього тижня три польські золоті монети. Стартова ціна однієї з них, монети номіналом вісімдесят дукатів із зображенням Зигмунта третього Вази, короля Польщі на межі шістнадцятого-сімнадцятого століть, становить один мільйон триста тисяч євро. Унікальна за розміром і красою ця престижна монета, ймовірно, була виготовлена після битви під Хотином, у якій польсько-литовсько-українське військо здобуло перемогу над мусульманською армією, османськими військами. Це була перша велика перемога християн, яка ознаменувала кінець османської експансії на захід.
І до подій в Україні. Польська громада Києва вшанувала у своєму гроні День Полонії поляків за кордоном. Після повномасштабного нападу Росії на Україну активність польських організацій у столиці України зменшилася, однак не припинилася. В рамках Дня прапора поляки з Києва з товариства «Згода» разом прочитали вірш Костянтина Ільдефонса Галчинського, пісня «Пісня о фладзе».
Jedna była gdzie? Pod Tobrukiem. Druga była gdzie? Pod Narwikiem. Trzecia była pod Monte Cassino. A każda jak zorza szalona, biało-czerwona, biało-czerwona, czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina, biało-czerwona.
Цитують Константего Ільдефонса Галчинського «Пісню о фладзе» київські поляки. У Львові після урочистої святої меси в катедрі третього травня місцеві поляки провели урочисту акцію біля пам'ятника Адаму Міцкевичу у центрі міста і поклали там квіти, вшановуючи видатного співця польської культури і польської незалежності. В Україні через війну полонійні заходи мали обмежений характер, а в нашому Рівному вшанування Дня Полонії перенесли на наступну суботу. А другого травня представники польської громади нашого міста брали участь в національних міжнародних урочистостях, присвячених Дню Полонії і польського прапора у Варшаві. Ми попросили голову Товариства польської культури Владислава Багінського розповісти про цей день у Варшаві, але про це вже за мить.
Boli, boli, boli mnie dusza, chyba wolę tego nie poruszać. Soli dodam soli z łez, bo smutna to pieśń. Bo tak boli, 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 boli mnie dusza. Trzy nieodebrane od Jezusa. Ostatnio coś zakłóca, on by mi zdradził, jak się zmuszać. Podam ci rękę i lepiej ją weź. Podam ci rękę i lepiej ją weź. Od słowa do słowa zapominam treść. Od słowa do słowa zapominam. Kto co spowodował i komu z tym źle. Czy jutro od nowa i czy jutro też? Czy ty lubisz hamów? Bo jeśli tak, to ja znam paru panów. I weź ty się zastanów, co dokładnie powiesz w następnym zdaniu.
Coś we mnie się pięczy i zbiera na zaś. Gdy zaciskam pięści, nie mogę wziąć w garść. Bo ja bym na zbyt małej powierzchni się zmieścił i upchał swój świat. Byś teraz była taka ofensywa, jutro przekręcisz to w żart. Nikt tego, nikt tego nie robi jak ty. Czy ty lubisz hamów? Bo jeśli tak, to ja znam paru panów. Weź ty się zastanów. I weź ty się zastanów, co dokładnie powiesz w następnym zdaniu. Bym pozwolił sobie na wybuch. Nie ukrywam, że mnie korci, lecz póki co to jeszcze trwa wybór. Skupiam się na tym, co nas łączy. Ty jesteś w moim D N A, chilluj. Nikt tu niczego nie kończy. Ja bym nie wiedział i tak, ryju, jak bez ciebie oddech brać. Lecz moje serce, moje serce ma dość. I jak na mięsień coraz częściej dostaję w kość. Moje serce, moje serce ma dość. Czy ty lubisz hamów? Bo jeśli tak, to ja znam paru panów. I weź ty się zastanów, co dokładnie powiesz w następnym zdaniu. Czy ty lubisz hamów? Bo jeśli tak, to ja znam paru panów. I weź ty się zastanów, co dokładnie powiesz w następnym zdaniu.
Polska Fala.
Триває, друзі, наша польська хвиля. Сьогодні наша програма присвячена Дню Полонії, полякам за кордоном. Це одне з наймолодших польських свят, яке звертає увагу на численну польську діаспору, численних поляків, які живуть за межами Республіки Польща. На сьогодні їх кількість становить приблизно двадцять мільйонів поляків, розсіяних по цілому світу. В нашому Рівному вшанування Дня Полонії перенесли на наступну суботу, а другого травня представники польської громади нашого міста брали участь в національних міжнародних урочистостях у Варшаві. І ми попросили голову Товариства польської культури імені Владислава Реймонта Владислава Багінського розповісти про цей день у Варшаві.
To było no, tak bardzo tak wzruszająco, miło dla mnie to przeżycie z terenu Łódzkiego Okręgu Konsularnego, to w tych uroczystościach Dnia Polonii Polaków za granicą uczestniczyłem ja jako prezes Towarzystwa Kultury Polskiej na Rówieńszczyźnie imienia Władysława Reymonta i, i pani Ewa Mańkowska, prezes Ukraińsko-Polskiego Sojuszu imienia Tomasza Padury w Równym. To zapadło w serce te słowo prezydenta, takie słowo powiedział. Proszę, żebyście Państwo, wróciwszy do swoich krajów, w których na co dzień mieszkacie, ale w których właśnie prowadzicie tą działalność, żebyście przekazali od nas z Polski serdeczne podziękowania przede wszystkim tym, którzy z Państwem działają na co dzień. Podziękowania za pamięć o Polsce, podziękowania za pamięć o polskiej tradycji, historii, polskiej kulturze, za jej krzewienie, za jej przekazywanie, za jej umacnianie, że pamiętacie o Polsce, za wystawianie Polski dobrego świata poza granicami, za pokazywanie, że człowiek pochodzenia polskiego, Polak, jest dobrym obywatelem, jest dobrym sąsiadem, za uczenie dzieci, za wychowanie kolejnych pokoleń. Dziękuję za to z całego serca, powiedział prezydent Andrzej Duda. I to bardzo tak wszystkich wzruszyły te jego słowa.
No i tak uciekam od jutra. Liczę, że mam siłę do zmian, ale dziś włóczę się do późna. Czuję, że to nie jestem ja. Na plecach ciągle strach bycia sobą. Zwiedzamy mieszkań sto, tylko po co to? Za późno zawrócić stąd. Topimy smutki w szkle, sztuczna pogoń, kolejna pusta noc. Znowu wracam sama, za późno zawracać nam.
I przecież dobrze wiesz, że znów ucieka sens. Uchyla tylne drzwi, biegnie daleko hen. Już za późno na kolejny dom, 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 dom. No i tak uciekam od jutra. Liczę, że mam siłę do zmian. Ale dziś włóczę się do późna. Czuję, że to nie jestem ja.
Proszę, opuśćmy ten bar, jest druga pięćdziesiąt dwa, w dodatku iPhone mi padł. Chciałbym napisać, że pa, grzecznie położyć się spać, no ale ja to ja. Jak miałem zadzwonić, chciałbym być czysty jak łza, mieć dwa telefony, czysty myśli i sad, oklaski, ukłony. Zaraz wracam od lat, czas stać się kimś nowym, bo ten tu to nie ja. No i tak
Uciekam od jutra. Liczę, że mam siłę do zmian. Ale dziś włóczę się do późna. Czuję, że to nie jestem ja.
Polska Fala. Dobrze, że jesteś z nami na Polskiej Fali. Polska Fala.
Toczy się nasza Polska Fala. Dzisiejszy program poświęcamy Polonii na świecie. Zakłada się, że nie ma na świecie państwa, w którym nie mieszka chociaż jeden Polak. U Polsce проживає майже тридцять дев'ять мільйонів поляків, а за межами країни проживає приблизно двадцять мільйонів осіб польського походження. Поляки в Україні за переписом дві тисячі першого року становлять не найбільшу національну меншість. Статистика останнього перепису говорить про понад сто сорок чотири тисячі людей, які декларують себе поляками. Розселення поляків в Україні історично пов'язане перш за все з правобережжям і Східною Галичиною, Волинню. Саме тут сформувалися найчисельніші польські етнографічні громади в межах українського етнічного масиву. Найбільше поляків у дві тисячі першому році проживало в Житомирській області. Це майже п'ятдесят тисяч осіб, що становить три з половиною відсотки населення Житомирщини. Також багато поляків живе на Хмельниччині, а також на Львівщині та Рівненщині і Волині. двадцять три тисячі громадян України ідентифікують себе поляками на Хмельниччині і майже дев'ятнадцять тисяч осіб ідентифікують себе поляками на Львівщині.
Менші показники на Волині та Рівненщині, однак це, нагадаю, показники перепису населення дві тисячі першого року. Вони, напевно, зараз змінилися, але оскільки нового перепису ще не було, то ми оперуємо, власне, такими числами. Впродовж історії польський народ пережив кілька великих хвиль еміграції. Це було пов'язано з війнами, окупацією Речі Посполитої Росією, Прусією і Австро-Угорщиною у вісімнадцятому сторіччі, згодом із Першою і Другою світовими війнами. Життя за залізним занавісом у складі радянського проксі Варшавського Союзу спричинило нову хвилю еміграції після відкриття кордонів наприкінці вісімдесятих ХХ століття. Згодом черговий етап після приєднання Польщі до Євросоюзу і студентська та трудові міграції уже на початку двадцять першого століття. Тобто причини розселення поляків по світу були дуже різноманітні. Наприклад, у дев'ятнадцятому столітті, коли відбувалася так звана велика еміграція, поляки мігрували переважно з політичних мотивів. Під час поділів вони втікали з країни головним чином, аби уникнути репресій з боку окупантів. Нагадаю, це був час, коли зазнали поразки польські антиросійські повстання – Січневе і Листопадове. Велику хвилю людей, які залишають країну, становлять економічні мігранти, які мігрують у пошуках роботи та кращих умов життя. Ельдорадо ХХ століття для поляків – це, звісно, Сполучені Штати Америки, частково Франція, Німеччина, а ось у двадцять першому столітті цю роль взяли на себе Велика Британія та Ірландія. Саме туди їдуть працювати і навчатися багато польської молоді і трудових мігрантів. Наразі першу трійку серед польських громад у світі займають Америка, Німеччина і Бразилія. Сполучені Штати, там проживає понад десять з половиною мільйонів осіб, які мають польське походження. Найбільша концентрація поляків в Америці в Чикаго, приблизно півтора мільйона. На другому місці Нью-Йорк – сімсот тисяч поляків, за ним Детройт – чотириста тисяч, а в деяких містах також є польські райони. В Чикаго це Яцково, Труйцово, Детройт – це Хамтрак, в Нью-Йорку Бруклін, Грінпойнт, у Філадельфії Річмонд. В Німеччині живе і працює понад два мільйони поляків. Це офіційно, неофіційно в два, а може і в три рази більше. Основні концентрації поляків припадають на колишню Західну Німеччину, там заробити можна більше. Цікаво, що в Бразилії, куди поляки їхали за кращим життям ще з кінця дев'ятнадцятого століття, досі проживає майже два мільйони осіб польського походження. Куритиба в штаті Парана вважається величезною колискою селянської міграції. Там проживає майже сімсот тисяч осіб, які мають польське походження. У дві тисячі двадцять другому році польська мова стала з ініціативи польського активіста Фабріціо Віхровські офіційною мовою в комуні Ауреа в південній частині країни. Це безсумнівний доказ вдячності за внесок поляків у соціальний і культурний розвиток Бразилії. До речі, дуже рекомендую блог про Полонію в Латинській Америці «Ола Полонія» Оскара Плонкі. Мільйон поляків проживає у Франції. Лише в самому Парижі, за статистикою, проживає майже триста тисяч осіб польського походження. Це, уявіть собі на секунду, одне невелике Рівне. У Канаді майже мільйон поляків. Найбільша полонійна громада, яка становить двісті п'ятдесят тисяч, проживає у Торонто. Далі Скандинавія, сто двадцять чотири тисячі поляків проживає в Норвегії, у Швеції майже сто тисяч, а в невеликій Ісландії більше ста тисяч осіб польського походження.
Скільки поляків у Великій Британії, порахувати важко, але за приблизним підрахунком майже два мільйони поляків зараз живуть, працюють, навчаються на Британських островах. Варто також зазначити, що невеликі польські групи по п'ять, десять, сто осіб існують у таких місцях, як Океанія, Бірма, Катар, Непал, Сальвадор, Тринідад, Сурінам, Таїланд, В'єтнам, Корея, Китай. Є також поляки на Антарктиді, де функціонує польська дослідна станція. Загалом вважається, що в світі немає жодної країни, де б не проживав хоча б один поляк. Polacy zamieszkujący poza granicami kraju mają problem z typową tożsamością narodową. Jest ona bowiem osłabiana przez różnego rodzaju czynniki, na przykład czas pobytu za granicą. Kolejne pokolenia Polaków mają mniejsze poczucie związku z ojczyzną, co wpływa na ich świadomość narodową. Ma ona często charakter sentymentalny, nazywamy ją sentymentalną polską tożsamością, charakteryzującą się świadomością polskiego pochodzenia, ale bez aspiracji przynależności do polskiego narodu. W podtrzymywaniu polskości aktywnie uczestniczą środowiska polonijne. Tworzą one liczne organizacje, które starają się integrować mieszkających za granicą Polaków i ich potomków. A te dni na początku maja to idealny czas, aby uczyć nasze dzieci wychowane poza granicami Polski, kim one są i w jakiej tradycji są zakorzenione.
Mnie wywiało daleko, nie ma wad, a to pech. Tu miód jest i mleko, nie mój świat, żyto lej. Lekcje sobie ważyłam, tęsknotę w każdy dzień. Gdzieś za siódmą rzeką, we łzach znajdziesz mnie. Dopisuje pogoda, miła woń, jak we śnie. Kusi woda sodowa, ale dom woła mnie. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Oczy były różowe, drogi blask świecił im. Zachęcały mnie zorze, mosty nad rzeką Ist. Utopiłam się w tańcu, nie ma fal, mówił mi. Jednak czuję, że w końcu nadwiślańskie wrócą dni. Mokotowskie moje sny.
Złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado, chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado, chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Voila, Saskaland, chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Joliport, Merymont, chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Voila, Saskaland, chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Joliport, Merymont, chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado, chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Wszyscy złotą autostradą chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Ach tak, Boston, Colorado, chcą do Eldorado, a w tobie ma Warszawa mój dom. Wszyscy chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Wszyscy chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Wszyscy chcemy zobaczyć Wiślany brzeg. Wszyscy chcemy zobaczyć Wiślany brzeg.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Polskie Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzy dwa tysiące dwudziesty pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ототожнювана із офіційною позицією Канцелярії Прем'єр-міністра Республіки Польща та Фонду Свобода і Демократія.